Мої вітання. Ми продовжуємо наш ефір. Ви можете бачити нас на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморська ТРК в студії Катерини Некреча. 21 січня стало відомо, що Росія підозрює у військових злочинах в Україні 65 громадян. У списку лідер партії «Правий сектор» Дмитро Ярош, лідер партії «Конгрес українських націоналістів» Степан Брацюнь, голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. От Степан Брацюнь наш сьогодні гість. Вітаю вас, пане Степане. І одразу до вас запитання, як ви потрапили до цього списку?
Доброго вечора. Пані Катерино, не можу на це відразу відповісти, як я потрапив. Очевидно, що потрібно це запитати у слідчого комітету ФСБ Росії. Але очевидно, що потрапив через те, що я представляю політичну партію, політичну силу, яка є продовжувачами ідеології українського націоналізму і фактично і також є тією партією, яка має традицію, починаючи від створення Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, Степана Бандери. А ми знаємо, що Москва, Кремль боїться бандерівців як вогню. Тому, очевидно, цей аргумент був для них важливий. З іншого боку, за весь період існування нашої політичної сили ми робили багато різних заходів, також реагували на ті провокації Росії, зокрема.
Які заходи? До прикладу, які заходи, де саме вони відбувалися?
Ми робили багато різних заяв в інформаційному просторі, дуже гострих заяв, де ми чітко називали Путіна злочинцем. Ми дійсно називали про те, що Росія готується до інтервенції. Ми закликали владу, щоб вона була готова. Ми бачили, що сьогодні немає належних збройних сил України, що йде розвал цих сил. І, ну, як кажуть, це був, може, голос, як кажуть, вопіющого в пустелі з одного боку, але з іншого боку, ми намагалися стояти біля тої державності, національної ідеї, як ті сторожові пси, і гавкати, щоб нас почули.
Але ж ви не одні. Тобто, в принципі, тільки за назву, що це називається Конгрес українських націоналістів, вас вже можна занести до списку цього.
Так, звичайно. Безперечно. Ну, напевно, це один із складових. Інших, очевидно, ми були активними учасниками Майдану, я був активним учасником Майдану. У нас було декілька сотень, які також працювали в часі Майдану Гідності, які боролися.
Але ж тут справа саме у військових, це список людей, які звинувачуються у військових злочинах.
У військових злочинах, ну це абсурд, це абсурд.
Чи були ви в АТО, чи там Конгрес українських націоналістів має окремий там підрозділ, чи як ви там дієте?
Підрозділ. Ми свого підрозділу окремого не маємо, але ми допомагаємо і людьми, і волонтерською різною допомогою різним підрозділам. Ну, найперше нашим друзям із правого сектора і з батальйону ОУН. Ну і інші також батальйони, і Донбас, і багато.
Але займайтесь саме волонтерською діяльністю. Зброю до рук беруть представники Конгресу українських націоналістів?
Зброю до рук беруть, звичайно, представники Конгресу і боронять зі зброєю в руках проти агресора Росії, це однозначно.
Тобто і воюють також представники.
А з іншого боку, ми також проводимо дійсно і волонтерську роботу, і таку діяльність, пов'язану з програмою «Захист патріотів». Це програма благодійного фонду «Соборність», яку я також очолюю, давно вже очолюю, який зініціювала перша голова Конгресу Слава Стецько. І ми проводимо разом із Світовим конгресом українців цю програму «Захист патріотів», направлену на навчання бійців, надавати першу медичну допомогу на полі бою, вивезення пораненого із поля бою і забезпечення, значить, аптечкою взірця військ НАТО.
А де це відбувається? В якому місті?
Це відбувається скрізь, це відбувається по тих місцях, де перебувають територіальні батальйони, виїжджають інструктори, були проведені навчання багатьох інструкторів, і ось недавно, навіть в січні 19, 20 і 21 січня в Українському домі відбулася велика міжнародна конференція по тактичній медицині, яку проводив Світовий конгрес українців, і ми, як благодійний фонд «Соборність», були партнерами у проведенні цієї конференції.
Чи...
Тобто,
Пане Степан, ще є Центр підготовки і реабілітації учасників АТО. Це ініціатива Конгресу українських націоналістів також, так? Що там буде відбуватися? Тобто там комплекс допомоги і психологічної, так, і яка саме схема?
так. Ось через те, що ми сьогодні не маємо такого військового підрозділу на фронті, <laughs> тому ми вирішили працювати і активно працюємо, як кажуть, в тилу, допомагаючи фронту. І нещодавно ми отримали новий офіс на Дніпровський узвіз 1. В цьому ж приміщенні розміщується Світовий банк. І це є досить велика площа, 1700 квадратних метрів, і ми цю площу хочемо використати в такий спосіб, щоб вона якраз слугувала і Як центр реабілітації, підготовки реабілітації учасників бойових дій, які і йдуть сьогодні на фронт, і які приходять, які потребують допомоги і в першу чергу психологічної, психотерапевтичної і соціальної, і найбільше юридичної, звичайно.
Угу. Ну, по пунктах, так, чотири основних пункти. Це справді те, що ви кажете, психологічна, соціальна та духовна допомога постраждалим воїнам, а також
Та, і духовна в тому числі, бо ми будемо залучати і священнослужителів.
священнослужителі, так, будуть?
Так.
Якої церкви?
Ми будемо всіх церков, бо очевидно, що, знаєте, якщо буде потреба дійсно в того чи іншого бійця чи людини поспілкуватися із священником, то це буде його вибір.
Чи всі бажаючі?
І ми співпрацюємо з всіма традиційними українськими церквами і думаю, що будемо знаходити можливості з іншими церквами.
Також буде відбуватися військово-патріотичні виховні роботи, те, про що ви говорите, так?
Безперечно, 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 ми будемо проводити там.
Це... А з ким? Хто це, хто захоче? Це молодь, чи це будь-якого віку люди?
Ну, найперше ми прийняли рішення як партія ще минулого року і вже почали створювати варту Конгресу. Це колишня наша така структура, через яку пройшло багато патріотів. Ось, до речі, навіть і в цій варті вишколювався в свій час Володимир Парасюк. Ось перед цією вартою у нас наша політична сила створила конгрес, створила громадську патріотичну організацію «Тризуб імені Степана Бандери». Ось пізніше ця структура стала самостійною, в якій виховувався і перебував також значить, під номером 1 Дмитро Ярош, керівник правого сектору. Ось ми є побратимами не тільки по боротьбі, але по колишній політичній силі. Ось тому якраз ось співпрацюючи із цими батальйонами, співпрацюючи, беручи ту роботу, яку ми вже напрацювали по варті. А варта – це є фактично територіальна самооборона. Ми мусимо сьогодні готуватися і готувати всіх молодих людей, які, може, ще сьогодні і не досягли певного рівня такого, які можуть йти, але ми не знаємо, наскільки йти на війну, але ми не знаємо, що наскільки затягнеться ця війна. Ось тому ми будемо цю роботу здійснювати. Є для цього у нас сили, є інструктори, є і військові досвідчені люди, які виховувалися не на совкових таких, знаєте, ідеях, пріоритетах, а дійсно на патріотизмі українському.
Угу. Ну, власне, це центр підготовки реабілітації учасників АТО, про що ми говорили, там ще і буде кваліфікована юридична допомога.
Так.
А тепер до, знаєте, таких глобальних питань. Насправді, є такі думки у Майкла Вілларда, він публіцист, політичний аналітик, президент міжнародного піар-агентства The Willard Group. Зацитую його.
Будь ласка.
Згідно з моїм мирним планом, Україна відмовиться від Криму і планів вступу в НАТО. Я знаю, це складно переварити. Тим не менш, я пропоную піти ще далі. Пообіцяти, що Україна буде постачати Крим водою, продовольством, але за рахунок Росії, за тим же принципом, що РФ бере з України гроші за газ. План припускає, що Росія отримає Донбас з усіма потрохами по лінії, зафіксованою в Мінськими угодами. Україна припинить будь-яку підтримку цих територій, вони і так вже занадто дорого їй обійшлися. Гарантією дотримання мирного договору стане введення миротворчого контингенту ООН. Сторонами виступлять США, Україна, Росія, Європа. Сепаратисти в праві голосу не потребують, вони лише фантазії Путіна, елемент його пропагування. Україна потребує простору для маневру, щоб розвиватися. Зі зв'язаними руками їй це не вдасться. Україні потрібен мирний договір і припинення кровопролиття. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що очевидно, що дипломатичні інструменти є дуже важливі, і інструменти, які може світова громадськість, такі поважні структури, які ви назвали, і Організацію Об'єднаних Націй, і країни, учасники, які гарантували нам будапештські, так би мовити, гарантії безпеки, вони, очевидно, будуть все робити для того, щоб звести сьогоднішній конфлікт до якогось такого, ну, мирного завершення. Але це є також в певній мірі є один із, я думаю, напрямків, які також хоче реалізувати і Росія. Ось, очевидно, що для неї є найперше першочерговим є Крим, і бо оскільки вона буде займати цей чорноморський якраз частину, вона, маючи Крим, вона може господарювати на Чорному морі. Ось сьогодні. Якщо це буде серйозна побудова військова база, ось, то очевидно, що вона може диктувати в перспективі і свої вимоги до країн в цього регіону. Ось, і навіть Європі. Ось, оскільки Європа також сьогодні зав'язана також через Дунай з Чорним морем. І це також буде стратегічний буде напрямок, який Росія буде здійснювати в свій такий спосіб.
А щодо Донбасу?
Щодо того, що оце щодо нас, щодо України, мені здається, що світ сьогодні справді глобалізований, вільний світ, він сьогодні справді потерпає страшну таку кризу моралі, кризу віри в Бога, і ці цінності свободи, які нібито декларуються, вони сьогодні нівелюються тим, щоб цей конфлікт залагоджувати в такий спосіб, як нам ви сьогодні прочитали в аналітиці цього ж експерта. Ось тому мені здається, що один із таких, я вірю в це, що Росія, оскільки сьогодні костеніє, ось вона не зможе сьогодні широкомасштабно грати. І якщо сьогодні цей рік весь світ ось буде продовжувати тиснути на Росію, я впевнений в тому, що росіяни змінять думку про свого сьогоднішнього лідера Путіна, і я думаю, що на Путіна може чекати найближчий час доля Хусейна або ж інших подібних таких злочинців та тиранів.
Правителів. Чи так. А у нас <laughs> тиранів, так. А у нас на включенні скайпом Енріке Менендес з Донецька. Це група «Відповідальний громадянин». Енріке, доброго вечора.
Добрый вечер.
Інформація наступна, і з того я вам поставлю питання. От голова Донецької області Олександр Кіхтенко в інтерв'ю інтернет-виданню «Остров» заявив наступне. У Дебальцевому немає ніяких укріплень, там немає ніяких вогневих позицій артилерії. Воно все поруч, але не в Дебальцеве. А вогонь ведуть саме по Дебальцеве і вбивають мирних жителів. Сьогодні там немає світла, немає тепла, немає води. Люди сидять по підвалах, неможливо людей поховати. А після такого варварського обстрілу Дебальцева я всерйоз задумався про те, що потрібно відключити від електроенергії Донецьк. І дав доручення, щоб мені підготували довідку, можна це чи ні, зробити технічно. Енріке, що буде з Донецьком без електроенергії?
Мне очень сложно комментировать, если честно, какие-то вопросы. Безусловно, в Донецке без электроэнергии будет жить тяжело. Но это однозначно, поскольку этот вопрос можно экстраполировать на абсолютно любой город-миллионник. Донецк сейчас не миллионник, но тем не менее в городе продолжают жить по разным подсчетам от 700 до 800 тысяч человек. Но я думаю, вы можете себе представить масштабы, что может произойти с городом, у которого нет электроэнергии. Но я вот не особо уверен, что это вообще возможно технически, поскольку, насколько мне известно, в Украине очень взаимосвязана системы электроэнергии со стороны тех станций электрических, которые находятся под контролем самопровозглашенных республик, возможно ли какие-то ответные меры, или можно ли как-то переключить на снабжение, это нужно быть специалистом. Но я вот по этой новости пытался сегодня найти какие-то комментарии, поскольку как жителя Донецка меня тоже этот вопрос очень сильно интересует. Но пока никаких экспертных комментариев я не увидел. То есть пока сложно понять, это просто было эмоциональное такое заявление губернатора или за этим действительно что-то стоит.
Угу. Енріке, ну і ситуацію, яка складається в результаті перемовин, бойовики, очевидно, не готові вести мирні перемовини. Про це говорять в ОБСЄ. Ну і Росія робить вигляд, що ну, ні до чого. Тут в цій ситуації Україна не в стані фактично припинити конфлікт і звільнити Донбас, і не може також піти на вимоги Росії. Чи ви розумієте, що ви зараз в такій ситуації, що не просто житель Донецька, власне, а просто заручник в цьому місті?
Ну, ощущение того, что люди заложники в местах, где они живут, то есть у себя дома, собственно, да, такое ощущение появляется у довольно многих людей. Тут нечего скрывать. На самом деле это чувство многие очень испытывают, начиная с самого начала конфликта, что мы просто заложники вот всей этой ситуации. Но это чувство дополнительно усугубляется дополнительно правилами перемещения в зоне АТО, которые были введены с 21 января. Это довольно для многих людей было неприятной неожиданностью. И давайте будем откровенны, что все-таки эти правила были введены с украинской стороны. И это выглядит для многих жителей этих территорий, которые здесь живут и самоидентифицируют себя по-прежнему как граждан Украины, это выглядит несколько со стороны как попытка государства отгородиться от проблемы, которую оно не в состоянии решить. Я немножко слушал ваш разговор с гостем студии и слушал обсуждение мирного плана господина Вилларда. И на самом деле вот у жителей вот этих вот территорий, которые называются оккупированными, Особенно у тех, кто следит за ситуацией более глубоко и получает информацию из разных источников, у нас на самом деле с самого начала не покидает ощущение, что просто не были приложены достаточные дипломатические усилия, чтобы решить этот конфликт дипломатическим путем. То есть есть, ну, некоторое ощущение, я ничем не могу его подтвердить, поскольку я не объект и не субъект этих переговоров, я в них не участвовал, у меня нет никаких таких стопроцентно достоверных инсайдеров, но тем не менее есть ощущение, что государство и, ну, обе стороны конфликта, будем прямо, перешли к военной попытке решить этот конфликт первее, чем были исчерпаны дипломатические средства. На самом деле, мне кажется, что их еще довольно много, и можно было решить эту ситуацию миром.
Угу. Пане Степане, чи є у вас коментар щодо цього?
До цього я частково погоджуюся, але я думаю, що якраз анексія Криму, там потрібно було воювати з самого початку, а не затягувати це на Донеччину і на Луганщину. Я думаю, що якщо тут є помилка також велика влади, що не називається те, що відбувається, війна війною, знаєте, а тероризм тероризмом. Ось, і це затягування сьогодні, створення там ставки головнокомандуючого і інші речі, навіть щодо демаркації кордону, які ще можна було на початку літа робити, і рови викопувати, і багато-багато іншого. І навіть той факт, коли допустили сьогодні фактично цих сепаратистів в Донецьк, вони фактично мали відкритий шлях, коли вони вийшли із Слов'янська. Мені дивно, чому все ж таки це велике місто впустили цих злочинців. Ось, мені здається, що був, не здається, я впевнений в тому, що всі можливості були попередити цю кризу, яка сталася в місті Донецьку самому. І в цілому на Донбасі.
Енріке, чи є у вас репліка?
Ну, Степан абсолютно прав в том, что нужно разделять войну и терроризм. Насчет выхода там в группировки Стрелкова и Славянска есть много конспирологических теорий по поводу того, что там выпустили их специально или это был такой хитрый ход. У меня нет никакой информации, я не могу это комментировать. Но я бы хотел вот по поводу того, что вы озвучивали несколько минут назад, вот в плане Вилларда, это известный пиарщик, я читал даже его книгу, и как-то он, насколько я помню, даже приезжал с визитом в Донецк, когда еще были мирные времена. Так вот, в его плане есть один существенный недостаток. Он предлагает отдать вот эту часть Донбасса, которая контролируется ДНР и ЛНР, России. Но на данный момент нет вообще никакой информации, которая бы подтверждала, что Россия когда-либо планировала эти регионы принять к себе.
То есть, насколько я знаю и насколько я слышал там из заявлений официальных спикеров Российской Федерации, они никогда не имели таких планов. То есть, и более того, если я правильно помню статистику, в марте 2014 года в Донецке проводились опросы, 66% жителей хотели жить в Украине, только 18% хотели жить в России. Я не думаю, что сейчас катастрофически поменялась вот эта социология. То есть, безусловно, этот регион хочет какой-то большей автономии. Но мне кажется, что эта автономия или какие-то там вопросы децентрализации, они ни в коем случае не противоречат интересам Украины. Ведь административные реформы в стране уже давно назрели, давайте будем откровенными. Поэтому мне кажется, что искать ответ нужно там, а не давайте откажемся от Донецка и Луганска, отдадим их России, а дальше от Харькова откажемся, от Николаева и от Одессы.
Безперечно. Так.
Что за глупости? Договариваться с Россией нужно, это однозначно, у меня нет в этом никаких сомнений.
Безперечно.
При этом нужно не забывать о своих интересах, но и не проявлять чрезмерное упорство, поскольку не в том состоянии Украина, чтобы вытягивать полноценную войну с Россией. И мне кажется, что сейчас разумнее будет поберечь жизни ребят и не бросать их в топку войны, которую невозможно выиграть.
Угу. Ну, поки що перемовини нема з ким вести, так, будемо дивитися, як воно відбуватиметься далі.
Безперечно.
Енріке, до вас запитання останнє. От лідер бойовиків Олександр Захарченко, саме він є лідером бойовиків в Донецьку, він сьогодні заявив про те, що в ДНР за 10 днів планується загальна мобілізація і планують мобілізувати 100 тисяч чоловік. Ви, власне, є в тому віці, коли призивають. І чи там вас можуть, знаєте, все ж таки дійсно призвати, дати автомат в такому випадку, а в кого ви будете стріляти?
Но я надеюсь, что меня избежит доля вообще когда-либо брать в руки оружие, поскольку я категоричный противник насильственного решения этой проблемы. Я об этом заявляю в своей позиции с самого начала. И я думаю, что все-таки мы придем к мирным переговорам рано или поздно. Касательно мобилизации, то уже были комментарии от Дениса Пушилина о том, что эта мобилизация будет добровольной. То есть насильственную мобилизацию проводить никто не будет. Вообще ведь слухи о том, что будет мобилизация мужского населения в ДНР, ЛНР, они ходят, я не знаю, начиная с июня месяца. Но ни разу они еще не были правдой. Я думаю, что правдой они не станут и в этот раз, поскольку очень трудно заставить кого-то насильно взять в руки оружие. То есть это практически невозможно. Мне кажется, что в Донецке ушли уже, ушли на войну все, кто этого хотел. Все остальные все-таки настроены на мирное решение проблемы, и город хочет вернуться к мирной жизни. Мы умеем хорошо работать, мы это доказывали неоднократно, и, наверное, все хотят этого. А вот по поводу того, с какой целью было сделано это заявление, то мне кажется, что здесь может быть два варианта. Первый – это очередной виток информационной войны, то есть информационного давления. Ведь человеческие ресурсы здесь есть. Количество людей, которые живут в ДНР экономически активного возраста, насколько я знаю, по оценкам экспертов, 1,2 миллиона человек.
То есть я не знаю, какой процент мужского населения, но то есть мобилизационные возможности, безусловно, большие. То есть мне кажется, это просто игра в кошки-мышки с Украиной, которая провела свою мобилизацию. Ну а второе, этим можно, конечно, замаскировать, наверное, какое-то участие там других сил, которые могут внезапно на стороне ДНР или ЛНР подключиться к военному решению проблемы. Это те, кого называют здесь отпускниками.
Енріке, ви кажете про те, що люди, мирні жителі, не хочуть воювати, але врешті виходить так, що голос цих мирних жителів, які не хочуть воювати, не чутно. А власне ми чуємо Захарченка і Пушиліна.
Ну, во-первых, я действительно, стоит сказать, я ведь сказал, что те люди, которые хотят воевать, они уже взяли оружие. То есть мне кажется очень неправильным с украинской стороны отрицать, что большинство ополчения все-таки составляют местные, а далеко не россияне или там другие какие-то люди, пришедшие извне. То есть много местных людей поддержали с их точки зрения справедливую войну. То есть я не хочу сейчас комментировать, там, насколько она справедлива, несправедлива по мотивации людей, но тем не менее много местных действительно ушло воевать и взяли в руки оружие. Но многие не взяли. И многие предпочитают все-таки надеяться на мирное решение проблемы. Я сейчас говорю именно об этих людях. Но их голос сейчас, вы правы абсолютно, он действительно сейчас не так слышен, поскольку военное время. Ну, просто в это время говорить что-то, что противоречит идеям людей с автоматами, но вы понимаете, что это немножко опасно. Поэтому меня другой вопрос волнует. Почему не слышен на украинской стороне голос тех людей, которые тоже не хотят воевать? Ведь получается, что по сути война является братоубийственной, с какой бы стороны мы на нее ни посмотрели. То есть мне кажется, что было бы разумно закончить эту войну, остановить и признать, что это дипломаты с обеих сторон плохо выполняют свои функции, раз пришлось стольким людям пойти на фронт. Ведь согласитесь, что наверняка украинские матери и жены тоже не очень хотят терять своих мужей на этой войне, какой бы она ни была с их точки зрения справедливой.
Угу. Так, з цим важко не погодитися. Дякую вам. Енріке Менендес з Донецьку скайпом взяв участь в нашій передачі, і в нашій студії Степан Брацюнь, голова Конгресу українських націоналістів. На жаль, вимушені завершувати. Час цього ефіру вже добігає кінця, але дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами і надалі. За кілька хвилин повертаємося в цю студію.
Ну, все добре, дякую.